14 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. Добрий день усім. На виборах у Києві справжній аншлаг. Очевидці кажуть, люди вишиковуються у черги, аби віддати свій голос. Деякі приходили ще до відкриття дільниць. Голосування відбувається спокійно та принаймні поки що без інцидентів. На дільницях десятки спостерігачів. Правопорядок на кожній дільниці охороняють по 2-3 міліціонери. Вулиці столиці посилено патрулюють силовики. Одним із перших проголосував сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він простояв в одній черзі із іншими виборцями. Проголосував і кандидат в президенти Петро Порошенко. На вибори він прийшов з дружиною та чотирма дітьми. Після того, як Порошенко укинув бюлетень до урни, люди почали вигукувати «Слава Україні! Героям слава!». Загалом на дільниці, де голосував кандидат, було дуже гаряче, і ще з 8 години ранку її окупували сотні журналістів, частково заблокувавши саме ж голосування. За порядком намагалися встежити близько 10 співробітників управління держохорони. Спокійніше було на виборчій дільниці кандидата у президенти Сергія Тігіпка. Голосувати він приїхав рано вранці, тож стояти у черзі не довелось. На дільницю кандидат прийшов один, але з хорошим настроєм та усмішкою на обличчі. А ось Юлія Тимошенко голосувала у рідному Дніпропетровську з чоловіком та донькою. Однак дочка Євгенія бюлетень до урни не кидала. Віддав свій голос за одного з кандидатів і патріарх Філарет. Він звернувся до мешканців Сходу з проханням перебороти страх та піти на вибори. Адже нині, як ніколи, Україні потрібен легітимний президент, який здатен буде зберегти її цілісність. Прогнози щодо труднощів голосування на Донеччині справилися. Екстремісти блокують роботу дільничних комісій. В обласному центрі не працює жодна дільниця. Зранку у Донецьку відкрилася лише одна з них, проте терористи одразу змусили її зачинитися. Складнощі виникають по всій області, повідомляє місцеве видання «Новості Донецька». В Докучаєвську група озброєних людей захопили дві виборчі дільниці. За даними місцевих ЗМІ, вони були повністю готові провести голосування. Загалом в області працюють 9 окружних комісій з 22. Про це повідомляє Комітет виборців України.
Я живу в стране, и я не могу проголосовать за президента. Это в корне неправильно. У каждого должна быть своя воля. Хочу – голосую, не хочу – не голосую. Но хочу за того, не хочу. Я, может, хотела пойти и вычеркнуть всех. Такое тоже может быть. У меня очень многие так хотели сделать, потому что нет президента. Но не дать проголосовать вообще, это вообще в корне неправильно. Это уже нарушение всех законодательств.
Проблема і на Луганщині. Там голосування відбувається лише у двох округах із 12. Жодна дільниця не відкрита в самому обласному центрі. Голосує тільки північ Луганщини, яку контролюють українські силовики. Про це повідомив голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський. 10 окружкомів в області захоплені терористами. Вони викрали списки, печатки, пошкодили оргтехніку. Доставити виборчі бюлетені до цих комісій внаслідок форс-мажорних обставин виявилося неможливим, наголосив Охендовський. Жодна із 50 дільниць не відкрилася у Северодонецьку в Луганській області. Немає бюлетенів. Не проводиться голосування і в Антрациті, і Лисичанську, хоча в цих містах мають обирати не лише президента, але й мерів. Про це повідомили в Комітеті виборців України. У тих же приміщеннях, де зазвичай розташовуються дільниці, немає жодних ознак виборчого процесу. Але деякі виборці все ж навідуються до потенційних дільниць в надії проголосувати.
Да, хотела проголосовать, но, увы, комиссии нет. Все запуганы, так ответила дежурная. Вот. Никого нет. Очень печально, очень неприятно это, потому что я как гражданин Украины, я очень хотела как бы выразить вот свое отношение ко всему тому, что происходит. Я хотела проголосовать за единого президента, за единую Украину.
Пришла, все закрыто в школе, ничего не работает. Вот. И так и иду вот назад. Хотела проголосовать за президента, чтобы все было нормально в Украине. Уже надоел этот безлад, страшно. Может, новый президент наведе порядок.
Всі українські військові зможуть проголосувати. У цьому переконує заступник міністра оборони Іван Руснак. За його словами, мобілізовані громадяни та виведені з Криму солдати мають змогу віддати свій голос не за місцем реєстрації. Можливість проголосувати пообіцяли також військовим на бойовому чергуванні та навіть миротворцям у Косово, Конго та Ліберії. Щоправда, не всім українським солдатам вистачає бюлетенів. За інформацією BBC Україна, проголосувати може лише третина солдат Київщини. Аналогічні проблеми виникають і у Запорізькій області, повідомляє «Комсомольська правда». Утім, солдатам обіцяють, до вечора їм привезуть додаткові бюлетені.
І на цьому поки що все. Наступний випуск новин ви побачите о 13-й, о 15-й, вибачте. Нагадаю, телеканал ТVi проводить виборчий марафон, який триватиме 24 години. В режимі нон-стоп ми будемо інформувати вас про хід голосування по всій території країни. Наші кореспонденти готуватимуть прямі включення з Центральної виборчої комісії та штабів провідних кандидатів. Всі ці новини наші ведучі обговорюватимуть в прямому ефірі з гостями студії. Тож за мить зустрічайте мою колегу Мирославу Барчук. Вдалого вам дня та правильного голосування.